Нова польська влада, яка прийшла е, знову вже втретє від партії «Право і справедливість», е, знайшла рішення, як вирішити проблему на україно-польському кордоні з блокуванням, незаконним блокуванням пропускних пунктів. І що б ви думали, замість того, щоб налагоджувати ці взаємовідносини між країнами, якось працювати над е, нашими зв'язками, вони що роблять? Вони запроваджують посилену перевірку українських транспортних компаній і кожного автомобіля, який буде під'їжджати до кордону. Отак от, друзі. Справжнє лице Матеуша Моравецького і тієї влади, яка е, намагається щось там ще зробити і підпортити е, роботу, там, е, підкинути роботи для майбутньої влади е, польської, яка буде на чолі з Дональдом Туском. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, друзі. Не просто так я за лайки говорю, справді дуже багато ботів, і польських, там, і російських, можливо, навіть і українських ботів, в яких є також свої причини атакувати і україномовний контент, і взагалі весь контент, який їм не підходить. Тому вдячний кожному, хто ставить свої лайки, ви допомагаєте просувати канал і боротися з цими самими ботами. Отже, Польща запровадить посилену перевірку українських перевізників. Варшава це зробить для всіх автомобілів на українській реєстрації на під'їзних шляхах до польсько-українського кордону. Про це після зустрічі з польськими перевізниками заявив міністр інфраструктури Польщі Альвін Гаядур. Це новий міністр, який от вони прийшли е, зараз до влади. Матеуш Моравецький там зібрав знов цю шайку, і одинадцятого або дванадцятого грудня їх вже буде усунуто від влади, тому як в них немає більшості в Сеймі. І він говорить так. Ми хочемо боротися з нечесною конкуренцією з боку закордонних компаній, які забирають ринок в чесних польських перевізників. Результатом цієї зустрічі стане посилення контролю на під'їзних дорогах до прикордонних пунктів, які блокуються. Тобто бачимо, що з однієї сторони є Європейська комісія, яка говорить, що те, що відбувається на польсько-білоруському, на польсько-українському кордоні, є повністю нелегальним, це ламає європейське право і що всі винні мають бути покарані. І тут бачимо, що на наступний день офіційна особа, міністр інфраструктури, приїжджає на кордон, спілкується з тими, хто там той кордон блокує, спілкується зі своїми друзями з партії «Конфедерація», яка є відверто проросійською, або навіть не так, не проросійською, вона є просто антиукраїнською.
І після цього, замість того, щоб сказати, що от ми на кордон, там справді дуже багато стоїть українських водіїв, ми їх забезпечимо харчуванням, питною водою, газовими балонами, дизельним паливом, наданням безкоштовної медичної допомоги для всіх, хто застряв на кордоні. Про це ні слова. Він говорить просто, що ми будемо ще більше цих українців на тому кордоні натягувати, будемо проводити посилені перевірки, якщо щось не так, то будемо ще в них конфісковувати автомобілі. От і вам вся реакція е, польської влади. Вони говорять про якусь там нечесну конкуренцію, але конкретно ніхто нічого не говорить. І чомусь про цю нечесну конкуренцію не говорять також і е, великі польські транспортні компанії. Про нечесну конкуренцію говорять тільки ті компанії, які раніше їздили на Білорусь та на Росію і мали там свої інтереси. Е, також, е, за словами цього міністра, в цих інтенсивних перевірках, окрім інспекції автомобільного транспорту, братимуть участь представники митної, прикордонної, митної служби, прикордонної служби, а також поліції. Також Гаядур повідомив, що він направив до Єврокомісії подання про створення комітету, який би проаналізував наслідки дії угоди між ЄС та Україною про про запровадження після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну так званого транспортного безвізу. Тобто вони якісь там документи направляють в Європейський Союз, в них є якісь претензії до Європейського Союзу, до Єврокомісії. Вони одинадцятого листопада палили прапори Європейського Союзу на своєму марші незалежності у Варшаві. Тобто бачимо, що в них абсолютно всі претензії до Європейського Союзу, але при цьому чомусь в заручниках в них українці, бо вони знають, що Україна, для України просто смертельне є оце блокування кордону. Це дуже і дуже е, сильно впливає і на український бізнес, і на адекватний польський бізнес. Це впливає на, на імідж Польщі в негативному ключі. І е, вони знають, що е, саме таким варіантом можна добитися е, якихось своїх, скажімо так, е, е, своїх результатів, своїх цілей, які в них стоять. А в них стоїть ціль – це е, віддати мінімум п'ятдесят відсотків перевезень з Польщі в Україну, передати саме польським транспортним компаніям. І, скоріш за все, це будуть от саме ті компанії, які раніше їздили на Росію і на Білорусь. От. Тому тут немає там якогось загального інтересу для всіх польських перевізників, бо більшість адекватних польських перевізників, вони їздять по всій Європі. От. І саме своїми низькими цінами, своїми відносно низькими податками вони беруть, забирають там всі замовлення і так і працюють. А бачимо, ці компанії проросійські, їм нема зараз куди податись. Росія, Білорусь, так, фактично вона закрита, от, і їм треба якісь нові перевезення. Українські водії мають зараз роботу, і бачимо, що і протестувальники, і офіційна польська влада просто кажуть так, якщо простими словами, Давайте так, що у вас є багато роботи, от, ми не можемо дати таких гарних цін, які даєте ви, тому давайте ви нам просто віддасте п'ятдесят відсотків, мінімум п'ятдесят відсотків всіх перевезень, і тоді ми розблокуємо кордон. А якщо не віддасте, то ми будемо цей кордон блокувати далі. Де тут демократія, де тут ринкова економіка, де тут якісь нормальні комерційні зв'язки, я не розумію. Але дуже сумно мені, що якби Польща докотилась до того, на чолі з правом і справедливістю, що вони вдаються до таких відверто терористичних актів, коли вони просто беруть в заручники людей, не надають їм якихось людських умов для перебування на тому кордоні. От, і просто шантажують таким чином і Україну, і Європейський Союз. Також, за словами міністра, країни Є С повинні проаналізувати наслідки угоди цього транспортного безвізу, оскільки відсутність обов'язку для підприємців з України мати дозволи на здійснення двосторонніх і транзитних перевезень спричиняє неконтрольовані та зростаючі збитки польських автоперевізників, нерівну конкуренцію та ризик ліквідації польських транспортних компаній. Нагадаю, що більшість українських компаній, які виїжджають в Польщу, вони перевозять з польських портів, перевозять так само з польських аеропортів, перевозять товари, які раніше припливали до Одеси. Вони просто їх тепер з Гданська перевозять в Україну. Тобто ті порти, які знаходяться в Гданську, мають більшу нагрузку, відповідно заробляють більше коштів. Українські перевізники те, що возили по Україні, тепер просто возять з Польщі в Україну. Бо, на жаль, ми знаємо, що в Чорне море зараз в Україну не припливає нічого. Про яку нерівну конкуренцію конкретно він говорить? Бо всі говорять, що якась нерівна конкуренція, що українці там щось крутять, мутять, але конкретно жодного, е, жодної конкретики і жодних прикладів ніхто ніде не надає. Щоб хоч, хоча б хтось з офіційної польської влади прийшов і сказав, що от, у нас є підтвердження, що раніше е, ця компанія користувалась е, послугами е, поляків, тут потім пройшло, е, якби відмінили ці дозволи, і бачимо, що українці запропонували їм в два рази більше грошей, бо вони не платять податків, і тепер ця компанія користується послугами е, українських перевізників, а не польських. Жодного такого документу ніхто не показав, просто є якийсь популізм, просто вони щось там розказують, видумують. Е, якась частина на, людей на це ведеться, якась ні, але в загальному це просто е, абсурд. Я так вважаю, і так вважають так само і великі польські перевізники. Ну а ви, друзі, з цього приводу можете писати свою думку в коментарі під відео, буде дуже цікаво почитати їх. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.